Зараз я тобі покажу, чи є я насправді партнером компанії LR. Все дуже просто. Якщо вам хтось пропонує продукцію від компанії LR, ви маєте це знати. Тому що якщо партнер являється саме компанії LR, то він має свій власний кабінет, свою сторінку в компанії, де все описано, розписано і показано. Цим я можу поділитися і показати саме, як довести, що ви являєтесь партнером. Тому я на своєму прикладі можу показати, я являюся партнером компанії LR, і я це можу показати. Я не боюся. І коли люди шукають продукцію, то ви маєте запитати, чи є ви партнером компанії, чи цей продукт буде від компанії, чи десь там з якогось подвалу. <laughs> Ну, тому звертайте на це увагу, тому що дуже багато мошенників, так, дуже багато. Якщо людина хоче зекономити на цьому, десь там подешевше знайти, то я вам хочу сказати, що ви подешевше те собі набагато дорожче зробите. <laughs> Тому що хочеш подешевше купити, але яке воно то буде, якої якості, звідки воно? Ніхто за це не буде братися, ну, не братиметься за відповідальність, розумієте? А якщо ви замовляєте продукт з компанії, то компанія бере за це відповідальність, розумієте? І ви можете цей продукт повернути, якщо він приїхав пошкоджений, так, вам приходить посилка, ви дивитеся на неї, а вона вдруг, ну, там щось не то, ви маєте право повернути і вам вишлють новий продукт. А якщо ви підете десь там подешевше, то, ну, ви самі розумієте, що ніхто вам нічого не поверне. Тому ось так. Тому прикріпляю вам, що я являюся партнером, і ви можете мені написати, і я вам можу допомогти, запропонувати вам обрати продукт, який вам необхідний для здоров'я, для догляду за шкірою, за волоссям, і взагалі парфуми теж у компанії є. Тому звертаю вашу увагу на це, так що можете писати мені, і я можу вам допомогти в цьому. Так що всім па-па! Якщо було корисно, ставте і пишіть коментарі, чи було цікаво дізнатися таку інформацію. Мені буде дуже приємно. А я прикріпляю далі фоточку.